In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti Dei in Sacrosancta Trinitate glorificati. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Бога в Трійці Святій славімого. Хай станеться на вікопомну війська Запорізького та всього народу руського славу та пам'ять. Так починається перша українська конституція – Конституція гетьмана Пилипа Орлика. 5 квітня 1710 рік, преамбула і 16 статей. Через 77 років постане Конституція Сполучених Штатів Америки. Через 81 – польська та французька конституція. Їх складно порівнювати із нашою першою. Це тексти різних епох, але їх об'єднує дві ідеї. Кожний має право на справедливий суд, самодержавна влада має бути обмежена і розділена на виконавчу, судову і законодавчу. Де Пилип Орлик цих ідей нахопався, складно уявити. Монтеск'є свій трактат про дух законів опублікує майже через 30 років. Джон Лок, щоправда, ідею розділення влади вкладе у свої два трактати про управління ще в 1689 році. Десь у ці роки Пилип Орлик вчився у Могилянській академії, але чи читав Орлик Лока, ми не знаємо. До речі, Конституція Пилипа Орлика – це, здається, іще і перший закон в українській історії, де засуджується корупція. Про добро її народу, про злагоду громадську, про розширення прав і вольностей, старання мати, наскільки сил, розуму та змоги вистачить. Перша українська конституція, 5 квітня 1710 рік.